Дякую, дуже помогло. 20 СП, 180 мани, ну ніхуя ж ти собі. Сильно. Антимагію кинуло. Шкода, що тільки продвинутого рівня, да? Наче сон падав вниз, а я йшов попід них. Пізно так зрозумів, що в тобі тону. Я ліг спати. Захист від повітря сильно. Сильно душиш. Молодець. 34. От і качок в тебе нема. Пиво на надії гріло душу, наче багаття. І ми візьми з собою це плаття. То, що зробили біля під'їзду, то була, напевно, субота. Вибух. 1700. Сильно. Ти поможи мені це пізнати, ніби в небі забутись і нікого в світі не знати. Цього позбутись. Блядь, ще й всі джини походять знов, да? 1700 це 40 каках, да? Він не попробує даже зараз вбити, да? Все одно не вийде, мабуть. А може і вийде. Візьми з собою це плаття, пам'ятаю дивне то фото. А може і вийде як. Напевно, субота. Точно схожу я з глузду. Я все одно не хочу це грати, блядь. А, він одинички ніяк не побиває, да. Хіба армах якийсь. <coughs> Цього позбутись, поможи мені це пізнати. В небі забутись і нічого в світі не знати. На труп став. Сильно. Сильно на труп встав. Молодець. Дурачок. Масло дам, я перший ходити не буду все одно, да? На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На. На. На тобі. В Янголіуса. Будеш мати. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ту. Що даєш далі? Давай, показуй, що маєш. Показуй, що маєш. Вибух на 1700, він тобі нічого не дає. У мене в какахи здоров'я більше. Спати. У твоїх снах. Блять, ходити ще будеш 3 роки, блять. Єбать, ти будеш ходити рік.
Знову ліг спати, побачити. Ти побачиш ти у моїх снах. Ба мене. Блять, він спеціально час тяне, чи що нахуй? Ти знущаєшся з мене, блять? Дуже сильно. Молодець. Поздоровляю. Молодець, поздоровляю. Поздоровляю, сильно, сильно, в натурі сильно. Дуже сильно. Ся рано. На руках твої сни пронесу. Світиться рано. В натурі сильно, да. Далі. Що далі хочеш робити? Давай далі. Далі роби. Далі. Що будеш робити далі? Давай, в тебе є дуже багато вибору. В тебе є дофіга вибору, що робити далі. Прям мільйони. Зірвоться рано. Я на очах свої сни пронесу. Що він закастував цього раунду взагалі?
Ніхуя? Ти касту не дав? О боже. Це по-справжньому набридло. Ти спокій. Все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Не Бог, щоб доля знову назавжди звела. Ой, ти кучеряшка, блядь. Стрілочка, блядь. Ти, сука, вообще дурачок чи що? Вікно, холодне повітря щодня відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають стіви платівок. По-справжньому набридло я вернути спокій. Все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Си епох, щоб доля знову назавжди звела. Бою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Ну давай, хуяр. Щось невигідно трошки. Не вбачаєш? Та твоїх снах я пронесу. На-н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 а. Ну, блядь. Грузи.
Снах. Виростають великих і злих жінок. Найгірші з них виходять з моїх думок. На блискучу шкіру декілька днів підряд. Лиш моє серце відкрив мої жили від моїх кров свій яд.